Привіт, сонечко! Привіт, новий день! Це Вінниця, всіх вітаю на моєму каналі. Я дуже люблю цю локацію. І влітку обов'язково пару разів на місяць приїжджаю зустріти сонечко, день новий в цій долині сонця. Що скажете? Я вам до вподоби? Це Поділля, Вінниччина. Яка краса! Дивіться, такі обриви, пороги, річки. Я дуже люблю цю місцевість і закликаю помічати таку красу України, цінувати, не залишати сміття ні в якому разі. Подорожуйте Україною, розвивайте цей сервіс. З вас подобаєчка, коментуйте, підписуйтесь, в мене багато про Вінниччину. Пока-пока!